Замість того, щоб боротися із російською пропагандою та піднімати бойовий та моральний дух прихожан, єрархи У П Ц М П звинувачують С Б У у гріхах. Так митрополит У П Ц М П Анатолій Гладкий під час проповіді перед прихожанами лякав Службу безпеки України карами і заявляв, що те, що вони зробили, то смертний гріх, який позначиться на їхніх нащадках. Він також закликав вірян не змінювати віру. Відео із проповіддю митрополита опублікували у соцмережі Facebook. Про це повідомляє видання «Духовний фронт України».
То не можна ділити сьогодні ні живих, ні мертвих. І те, що зробило С Б У в отця Анатолія, те, що зробили ті люди, то смертний гріх, який ляже на їхні роди. А потім ми будемо казати, що ми такі нещасні, а що будуть страдати дітки, а що будуть страдати тоді онуки. І будемо казати, що ми нещасні. А нещасні тому, що потьмарила сатана розум, і люди подуріли.
Далі він закликав вірян не дуріти і зберегти віру свою дідів і прадідів, бо вони поліщуки.
Збережіть віру своїх дідів і прадідів, бо ви поліщуки. Я родом не звідси. Я тридцять років назад присланий до вас був спасати Полісся. Мені без чотирьох сімдесят. Я вже тут ляжу, но віру міняти не буду. І ви не міняйте.
Крім цього, митрополит натякнув, що перехід від незалежної від Москви церкви – це нібито щось політичне. Тільки от, що цікаво, він не вважає нічим політичним перебування У П Ц М П у підпорядкуванні Гундяєва, який благословляє вбивати українців.
Все політичне спливе, а ви повинні остатися чесними пред Богом. Скільки нам вже осталося? Особливо тим людям, які старші по віку, скільки нам осталося? Хіба перед смертю Бога міняють?
Нагадаємо, нещодавно телеканал «Конкурент ТІВІ» повідомляв, що С Б У із початку повномасштабного вторгнення виявила тридцять три російських агенти та коригувальники вогню серед священиків У П Ц М П. Також правоохоронці викрили священика Української православної церкви Московського патріархату, який працював на гауляйтера Харківщини.